Вітаю вас, мої дорогенькі, на каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас е, трішки буде про е, дам по мастях, опис, які є королеви, дами, да, в ігральній колоді. Чотири королеви, як ви знаєте, в звичайній колоді гральних карт. В мене вони такі ось золотаві, гарні, пластикові. І давайте про опис та як можуть поводити себе королеви певної масті. Ну, комусь буде цікаво, комусь, можливо, тема і не актуальна, але, думаю, не буде зайвим. І ось навіть сонечко вийшло, а, і в мене і свічки горять, і димний фонтан, і ще й сонечко плюс вийшло. А, бачите, в мене тут момент, елемент ігри. А, дехто навіть каже, все, все наше життя то є ігра, дехто навіть а, війну називає грою, да, хто виграє війну. Ну, це такі люди-ігроки, звісно ж, по життю. Але ми також е, маємо вміти зчитувати такі енергії, так? Енергії таких ігроків. Ну, далеко не будемо відходити, просто по мастях ми маємо знати, а, які можуть бути жінки, якщо їх е, класифікувати за такими мастями. Да? Яка може бути королева бубнова? Це зазвичай блондинка. А, до речі, дивіться, навіть якщо вона фарбована, да, в блонд, а, якщо білявка, да, українською мовою, якщо навіть фарбована, якщо від природи жінка не білявка, фарбована, вона також може зчитуватися як бубнова. Хто такі бубнові? Вони більш за темпераментом можуть бути більш холоднішими, але не обов'язково. Внутрі можуть бурлити страсті, але зовні вона то може не показувати. Ділові жінки, так, ділова білявка, мають о, з грошима, з документацією певні якісь о, справи, да? А, юристи досить часто. Тобто, дивіться, або за зовнішніми ознаками, да, зазвичай білявки з блакитними або світло-зеленими очима, а, з каріми ні, зазвичай не бувають. Або ж за сферою діяльності, це такі е, сухі цифри, так?
Ось так, ось такий е, коротенький опис. Далі, пікова дама, да, зазвичай яку бояться. Ну, по-перше, раніше, та й зараз дехто вважає пікова, що це є відьма, але яка вона за зовнішнім описом? За зовнішнім описом, так, зазвичай брюнетка, але не обов'язково вона може бути контрастна. Не зазвичай е, бліде обличчя, темні, темне волосся, до, досить часто може бути руда, зазвичай е, або темні очі, чорні, так, е, ну, з приводу очей навіть е, я би не орієнтувалась, бо може бути, звісно ж, і блакитноока, і чорне волосся, навіть фарбоване чи від природи, це не столь важливо. Яка вона пікова? Може носити форму, як і чоловіки, а може е, ну, чимось е, по-любому відрізняється від натовпу. Це видна, видна дуже жінка, така виділяється з натовпу, таку зазвичай чоловіки оком, оком своїм завжди побачать, да, з натовпу таку жінку. В неї пронизливий погляд, вона дивиться, немов би бачить просто наскрізь. Ось така за описом. А не така за характером норд, знаєте, північ такий холодний, нордичний характер. Яка червова в нас жінка? Ну, сфера діяльності будь-яка. Досить часто, я ж кажу, носить форму. Раніше взагалі вважалися піка, то військові, але більше як королі пікові, то військові, але на сьогодні це актуально і для жінок. Яка в нас дама червова? По-перше, може мати так такі округлі форми, які навіть якусь пухкість, пухлі губи, але на сьогодні нікого цим не здивуєш, бо можна накачати так силіконом. А від природи може бути така схильна до м, трохи зайвої ваги, але не так навіть ваги, як такої якоїсь пухкості, щічки, ямочки на щічках, така кубковість, хто в таро трішки розуміється, да? А може бути така емоційна Але не стервозна, знаєте, бо стервозна може бути і пікова, і навіть бубнова. Бубнова така, знаєте, від природи, пікова в міру свого сформованого характеру. А червова, вона, в неї плаксивість може бути від е, переізбитку почуттів, емоцій. Да? Е, можна сказати, влюбчива, але е, більше така в першій половині життя свого. Зазвичай згадують, коли йде сеанс ворожіння, так, на червову, на червового, тобто на кохану, на коханого, навіть в незалежності від масті. Так. Але то якщо в нас таке ворожіння, знаєте, яке спрямоване на створення пари, на кохання і таке інше, на е, коректувальне таке, коригувальне ворожіння, да, скажімо так. Ну, більш таке, як русяве волосся, більш таке, як світлі очі, а сірі, блакитні, рідко зелені, зазвичай не бувають зелених очей. Хоча чому би ні, у червових так, бувають і зелені. І нарешті крестова. Крестова, а, дуже цікава особистість, зазвичай волосся каштанове, очі зелені, а, в рідких випадках можуть бути карі. Ну, зазвичай зеленоокі, дуже в них непроста доля, влюбчиві, і причому ця особливість залишається не як у червових, що лише в першій половині життя, а й у другій половині життя, причому полюбляють пригоди, подорожі, мандрівки, можуть бути такими спортсменками, дуже активне соціальне життя ведуть, але можуть і любити усамітнюватись, не дивлячись на те, що прихильників зазвичай у них багато. Тобто, ну, але вони люблять душею і обирають зазвичай одне кохання, і якщо не на все життя, то на, на довгі-довгі роки, це точно. Ось такий коротенький опис по мастях жінок. Кому було цікаво, ставте лайк, вподобайку. Скоро чекайте на каналі ворожіння на а, гадальних картах. От, пишіть теми, до речі, у коментар, на які ви хочете подивитись на гральних картах, які теми. Теми можуть бути а, такі з приводу королів, Це королеви, так, а то з приводу а, королів, да, що ваш там король, чоловіки ж також по мастях ми можемо, а, думаю, більш в інтернеті гуляє тем, де е, опис є королів, да, королей, королей, мабуть, правильно українською. От. А от про королев, ось я вам так вкратце розповіла. І з приводу стосунків, з приводу стосунків буде скоро на каналі ворожіння, тож пишіть і до скорих нових зустрічей. Дякую за перегляд, мої любі, пока.